Готуємо кабачкові чебуреки. 600 грамів кабачка без всього зайвого. Якщо чистити, то без шкірок. Натираємо на терці. Присолюємо, перемішуємо і відставляємо. В цей час я наріжу начинку. У мене запечена курка, а можна відварну або якусь ковбасу. Один або два зубчики часнику. Зелень, у мене кріп і петрушка. Беріть, яка є. Один невеликий помідор. 120-150 грамів сиру, у мене це моцарела. І перемішуємо. З кабачків відтискаємо рідину. 100 грамів борошна, одне яйце, можна додати прованські трави і замішуємо тісто. Смажити буду на олії. Викладаємо приблизно 2 столові ложки кабачкової маси, розподіляємо, щоб вийшов круг. На одну половину викладаємо начинку, залишаючи вільним край. Як трохи підсмажилося, згортаємо і притискаємо края. Обсмажуємо з двох боків. Так само роблю далі. Більше олії я не додавала. Ось і все. Зберігайте ідею для сніданку. Без олії виходить доволі дієтично. Моїй родині це дуже подобається. Кабачок не сирий, а начинка соковита. Обов'язково спробуйте, поки ще сезон. Смачного!